Вчора робила коротенький огляд, показувала, що ці пледи за гарною ціною, причому гляньте, як їх розібрали. <laughs> Ввечері думала, чому я собі не взяла. Прибігла взяти 119 замість 249. Супер пропозиція на плед. Потім, ось сковорідки виклали, я вчора сковорідки порозбирали. Також ось ці дві дошки ще нагадую, що 199 гривень, вони дуже класні, двохсторонні. Також мені вчора сказали, а чому ви не показали корм? Ой, його вже розібрали. Я його не показала в великому огляді. Ну, давайте покажу ще бреф є зі знижкою. 79,99 замість 139. Дезодоранти Фа за гарною ціною в спреї 69,99 замість 117. Далі два види гелів для душа Savoy de Royal. Це виготовляє Туреччина. Остання серветочка я вчора брала 15,99. Гляньте, на неї знижка аж 53% замість 33,99. Ось оці рушники прям порозбирали, як класно. Ось так, дивіться, 6 рушників, а навіть ціни немає. 6 рушників, де та там з цієї сторони, зараз глянемо, бо чоловік тут стоїть так. Рушник паперовий 139 гривень, мінус 54%, 299 гривень була його початкова ціна. Сковорідки по 349.